Друзі, а хто що скаже? Наприклад, я бачив інформацію, читав в новинах, що мають підняти електропостачання для підприємців до 15 гривень. Хто що скаже іменно на це, то, що прийняли таке рішення? Не знаю, чи його утвердили, але по факту я бачив в новинах те, що електроенергія піднімається для постачальників до 15 гривень. І будуть ще говорити люди, що мають, наприклад, бо я знаю багато магазинів, які є, їм предлагають сонячні електростанції, але вони кажуть, воно не рентабельно, не вигідно. І що вони на того скажуть, що буде світло вже по 15 гривень за 1 кіловат. Ваші, як то кажучи, думки, хто що бачив, хто більше чув інформації, можете писати знизу в коментарі, бо самому дуже цікаво. Бо в інтернеті багато чого пишуть, але знаючи, що інфляція йде, це все піднімається, ціни ніколи не падають. Але чуйка така, що як підніметься 15 гривень за 1 кіловат буде електроенергії і почне зростати потім для населеного пункту, то в мене буде думка така, що електростанція подорожає так, як в Європі. Бо дзвонив мій брат десь місяць назад, може і більше, що хотів придбати там сонячну електростанцію, то була Австрія. І ситуація така була, що в них електростанція в рази, в рази дорожче, що батарейка желізофосфата на 10 кВт йому заспівали 3000 євро. Тепер ви подумайте, як в нас можуть ціни взлетіти, бо в них вроді би і дешево, вроді би і так, але почав це все досліджувати, і суть в тому, що де я знайшов, я зовсім в іншій країні знайшов йому електростанцію. Повністю там є один до мене одна людина звернулася, що вони там мають електростанцію, з іншої країни повністю перевезли в Австрію це все обладнання, щоб можна було зекономити. І зекономили ми плюс-мінус тисяч 5 доларів. Що виходить, що як брати там, то виходило десь в районі 10 тисяч доларів. А як брати, наприклад, там, де я взяв, то вийшло йому 5 тисяч доларів та сама електростанція. Так що думайте ваші здогадки, чи взагалі зараз вигідно далі ставити електростанцію з вашої думки, і пишіть в коментарях.